Такого мені ще не траплялося, а я вже не новачок. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або заробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! І ще одне. Тепер ви можете не тільки слухати свої улюблені аудіокнижки, а ще й насолоджуватися обкладинками, які зроблені у співпраці зі справжніми ілюстраторами та художниками в рамках проєкту «Творці творцям». В описі під відео будуть деталі не тільки про мене, а й про художника, який намалював цю обкладинку для нас із вами. Приємного прослуховування і перегляду! І немає жодного ключа? Спитав Грегсон. Жодного, відказав Лестрейд. Шерлок Холмс підійшов до трупа, став навколішки і взявся старанно оглядати його. Ви впевнені, що тут немає ран? Спитав він, показуючи на бризки й плями крові довкола тіла. Цілком, відповіли обидва детективи. Тоді, звичайно, це кров когось іншого. Напевно, вбивці, якщо це було вбивство. Це нагадує мені обставини смерті Ван Янсена в Утрехті тисяча вісімсот тридцять четвертого року. Пам'ятаєте цю пригоду, Грегсоне? Ні, сер. Прочитайте. Варто прочитати, їй право. В світі немає нічого нового. Все вже бувало раніше. Поки він говорив, його чутливі пальці безупинно кружляли над мертвим тілом. Обмацували, натискували, застібали, оглядали, а в очах застиг той самий байдужий вираз, про який я вже згадував. Огляд був такий швидкий, що навряд чи хто-небудь зрозумів, як ретельно його було зроблено. Нарешті Холмс понюхав губи померлого і поглянув на підошву його лакованих черевиків. «Його не пересували?» – спитав він. «Ні, лише оглядали. Можете відвести його до покійницької», – мовив Холмс. «Тут ми більше нічого не довідаємось». Четверо полісменів з ношами були напоготові. Грегсон покликав їх до кімнати, вони поклали труп на ноші й понесли. Коли його піднімали, об підлогу дзенькнула і покотилася обручка. Лестрейд схопив її й почав роздивлятися. «Тут була жінка!» – вигукнув він. «Це жіноча обручка!» Він простяг її нам на долоні. З'юрмившись довкола Лестрейда, ми теж утупили очі в обручку. Поза всяким сумнівом, цей гладенький золотий обідок оздоблював колись палець нареченої. «Справа ускладнюється», – мовив Грегсон.
А вона і так уже надто химерна. А чи певні ви, що це її не спрощує? Заперечив Холмс. Але годі вже милуватись обручкою. Це нам не зарадить. Що ви знайшли в кишенях? Усе тут, мовив Грегсон, показуючи на купку речей, розкладених на одній з нижніх сходинок. Золотий годинник фірми Баро, Лондон, номер дев'яносто сім сто шістдесят три. Золотий ланцюжок, дуже важкий і товстий. Золотий перстень з масонським знаком. Золота шпилька, голова бульдога з рубіновими очима. Футляр до візитних карток із російської шкіри. На картках написано «Енох Дж. Дребер, Клівленд», що збігається з мітками Е Д Д на білизні. Гаманця немає, але в кишенях було сім фунтів тридцять шилінгів. Кишенькове видання Декамерона Боккаччо з написом Джозеф Стенджерсон на першій сторінці. Два листи, один адресовано Е Дж. Дреберові, інший Джозефові Стенджерсону. Яка адреса? Стренд, американська біржа, до запитання. Обидва з пароплавства Гійон, пов'язані з відбуттям їхніх пароплавів до Ліверпуля. Зрозуміло, що цей нещасний збирався повернутися до Нью-Йорка. Чи розшукали ви цього Стенджерсона? Одразу почав шукати, сер, мовив Грегсон. Я дав оголошення до всіх газет. А один з моїх людей поїхав на американську біржу, але досі ще не повернувся. А чи розпитували ви в Клівленді? Надіслав цього ранку телеграму. Про що саме ви питали в ній? Просто повідомив, що сталося, і просив надіслати відомості. А чи не питали ви про якісь подробиці, що здалися вам найважливішими? Я спитав про Стенджерсона. І більше нічого? Чи нема тут якихось обставин, що їх варто було б з'ясувати? Ви вже не будете телеграфувати туди? Ні, я спитав про все, що мав спитати, ображено відповів Грегсон. Шерлок Холмс посміхнувся і хотів уже щось сказати, аж раптом знову з'явився Лестрейд, що залишався в кімнаті, коли ми розмовляли в передпокої. Він гордовито, самовдоволено потирав руки. «Містере Грегсоне», – промовив він, – «я щойно зробив відкриття величезної ваги. Якби я не надумав оглянути стіни, ми нічого б не дізналися». Очиці маленького детектива блищали. Він, схоже, невимовно радів з того, що обіграв свого колегу на одне очко. «Ходіть-но сюди», – сказав він, кидаючись назад до кімнати, де нібито стало трохи ясніше після того, як звідти винесли страхітливий труп. «Станьте отут». Він тернув сірником об підошву й підніс його до стіни. «Дивіться!» – переможно мовив він. Я вже згадував, що шпалери подекуди були обідрані. В цьому кутку від стіни одірвався великий їх шматок, оголивши жовтий квадрат грубого тиньку. На ньому кривавими літерами було написано єдине слово – Рахе. «Що ви про це скажете?» – вигукнув детектив, мов штукар у вертепі.
Це найтемніший закуток у кімнаті, й нікому не спало б на думку зазирнути сюди. Убивця, чоловік чи жінка, написав це своєю власною кров'ю. Погляньте-но, тут пляма, кров текла по стіні. Принаймні це не самогубство. А чому вбивця обрав саме цей куток? Зараз я скажу вам. Бачите недогарок на каміні? Коли він горів, цей куток був найсвітлішим, а не найтемнішим. Добре, напис ви знайшли. А як ви його розтлумачите? Зневажливо кинув Грегсон. Як? А ось як. Убивця хотів написати жіноче ім'я Рейчел, але не встиг закінчити. Щось, мабуть, йому завадило. Запам'ятайте мої слова, рано чи пізно з'ясується, що тут замішана жінка на ім'я Рейчел. Смійтеся собі на здоров'я, містере Шерлоку Холмсе. Ви людина розумна, кмітлива, але врешті-решт старий пес-нюхач зробить усе не згірш. Вибачайте, мовив мій приятель, що роздратував чоловічка своїм вибухом сміху. Звичайно, честь цього відкриття належить вам і більш нікому. І напис, безперечно, зробив другий учасник нічної драми. Я ще не встиг оглянути цю кімнату і, з вашого дозволу, розпочну це зараз. Сказавши це, він дістав з кишені рулетку і велику круглу лупу. З цими двома знаряддями він почав мовчки ходити по кімнаті, раз у раз зупиняючись і стаючи на коліна. Одного разу він навіть ліг на підлогу. Він так захопився своєю роботою, що зовсім, здавалося, забув про нас. А ми чули то бурмотіння, то стогін, то легенький свист, то схвальні й радісні вигуки. Я дивився на нього, і мені мимоволі спадало на думку, що зараз він схожий на чистокровного, добре вишколеного гончака, який нишпорить туди-сюди лісом, скімлячи з нетерпіння, поки не натрапить на загублений слід. Хвилин з двадцять, може й більше, він продовжував свої пошуки, старанно виміряючи відстань між якимись непомітними мені слідами. І часом, так само незрозуміло для мене, щось міряв рулеткою на стіні. В одному місці він обережно підібрав з підлоги грудочку сірого пилу і сховав її в конверт. Насамкінець він розглянув крізь лупу напис на стіні, найуважніше роздивляючись кожну літеру. Зробивши це, він, напевно, зостався задоволеним, бо поклав рулетку і лупу назад до кишені. Кажуть, нібито геній – це нескінченна витривалість, зауважив він, усміхаючись. Дуже невдале визначення, але детективові якраз пасує. Грегсон з Лестрейдом спостерігали за маневрами свого колеги-аматора з неприхованою цікавістю, хоч і дещо зверхньо. Вони, напевно, не могли оцінити того, що почав розуміти я. Найдрібніші дії Шерлока Холмса служили якійсь певній практичній меті. «Що ви про це скажете, сер?» – спитали обидва. «Я не хочу відбирати у вас слави щодо розкриття цього злочину», – зауважив мій приятель. «Тож не дозволю собі давати вам поради. Ви обидва так добре працюєте, що мені недоречно буде втручатися».
В його голосі почулося відверте кепкування. «Якщо ви повідомите мене про подальше ваше розслідування, – вів він далі, – я радий буду допомогти вам, чим зможу. А тим часом я хотів би поговорити з констеблем, що знайшов труп. Скажіть мені, будь ласка, його ім'я та адресу». Лестрейд зазирнув у записник. «Джон Ренс», – відповів він. «Зараз не на посту. Адреса Одлі Корт, сорок шість, Кеннінгтон Парк Гейт». Холмс занотував адресу. «Ходімо, докторе», – мовив він до мене. «Вирушаймо просто до нього. А я вам скажу одну річ, що може придатися на слідстві», – звернувся він до детективів. Це, безперечно, вбивство. І вбивця – чоловік. На зріст він трохи нижчий від шістьох футів, у розквіті літ, ноги має замалі для такого зросту, взуває важкі черевики з тупими передами й палить трихінопольські сігари. Він і його жертва приїхали сюди в чотириколісному кебі, запряженому конем з трьома старими підковами та однією новою, на правій передній нозі. Судячи з усього, в убивці червоне обличчя й дуже довгі нігті на правій руці. Це дрібниці, але вони можуть стати вам у пригоді. Лестрейд із Грегсоном, недовірливо посміхаючись, перезирнулися. «Якщо цей чоловік убитий, то яким чином?» – спитав один із них. «Отрута», – коротко відповів Шерлок Холмс і пішов з кімнати. «Ще одна річ, Лестрейде», – додав він, обернувшись з порога. «Рахе, по-німецькому, помста. Тож не марнуйте часу на розшуки міс Рейчел». Випустивши цю парфянську стрілу, він пішов, а обидва суперники дивилися йому вслід, роззявивши роти. Глава четверта. Що розповів Джон Ренс? Коли ми покинули будинок номер три в завулку Лористон Гарденс, була вже перша година. Шерлок Холмс повів мене до найближчої поштової контори і послав довгу телеграму. Потім викликав кеб і звелів візникові їхати за адресою, що її дав нам Лестрейд. «Найкраще свідчення – це свідчення очевидця», – зауважив він. «Правду кажучи, я вже маю досить чітке уявлення про цю справу, але слід будь-що довідатись про все, про що тільки можна». «Ви просто вражаєте мене, Холмсе», – мовив я. «Невже ви не маєте жодного сумніву, що все було так, як ви описали?» «Тут неможливо помилитися», – відповів він. «Перше, що я побачив, під'їхавши до будинку, це сліди коліс на узбіччі дороги. Аж до минулої ночі дощу не було цілий тиждень, тож кеб, що залишив такі глибокі сліди, міг проїхати там лише цієї ночі. Потім я помітив сліди кінських копит, причому один з них був виразніший за інші, а отже одна підкова була новіша. Кеб приїхав після того, як пішов дощ, а вранці, як сказав Грегсон, ніхто не приїздив. Отже, цей кеб під'їхав уночі і, звичайно ж, привіз туди цих двох. Так, усе це дуже просто, погодився я.
Але як ви вгадали зріст убивці? Ось як. Зріст людини в дев'ятьох випадках із десяти можна визначити за довжиною її кроку. Це досить простий обрахунок, але я не хотів би набридати вам числами. Я виміряв крок убивці і на глянистій стежці, і на запелюженій підлозі. А потім дістав нагоду перевірити свої обрахунки. Коли людина пише на стіні, вона мимоволі писатиме на рівні своїх очей. Від підлоги до напису було шість футів. Одне слово, дитяча загадка.